Всім привіт! Сьогодні на огляді трактор КАТА КФ 1404. Такий, як бачите, немаленький тракторець, тому і досить цікавий. І так як у мене особисто давно сформована думка про трактори КАТА, звичайно ж, я хочу вам їх повноцінно показати, щоб ви розуміли, що ви отримаєте за конкретну суму грошей. Да, і одразу по ціні. На момент виходу цього відео такий трактор коштує 1 741 000 гривень. І якщо це перевести на долар, це десь приблизно 42,5 тисячі. Давайте одразу для порівняння, Юто 1404 коштує 47 тисяч доларів. Ну і додам ще Scout 130, наприклад, коштує 40 500 доларів. Це плюс-мінус трактори однієї ж вагової категорії, одного класу. До речі, зроблю невеличкий анонс, скоро буде відео порівняння трактора Scout 130 з Юто. Да, і для загального розуміння, всі ці трактори все одно построєні на базі Юта. Тобто двигуни, коробка, мости все одно взяті саме з того заводу і построєні ось такі трактори, як ось цей Ката, к приміру. Що ж, давайте розповім вам трішки по комплектації та характеристикам. Передні грузи, як бачите, є в комплекті. До речі, загальна вага трактора без спорядження заявлена в 5100 кг. Тобто з усіма рідинами, вантажами цей трактор має важити десь під 6 тонн, 5800, ну плюс-мінус. Передній міст встановлений абсолютно такий самий, як і на Юто. Він досить потужний і, як бачите, тут встановлено два гідроциліндра з кожної сторони для гідропідсилювача руля. І кліренс тут заявлений в 47 см. Також спереду для зручності є одна пара гідровиходів. Це така, скажімо так, собі переноска, тобто при потребі ви можете їх вимкнути, ззаду вони під'єднуються до штатних роз'ємів на бистросйомах. По колесам передні диски, як бачите, розбірні, розмір резини 14,9 на 26. І колія тут має 4 положення: 1,72 м по центрам, 1,81 м, 1,93 м і 2,10 м. Задній диск, як бачите, теж розбірні, є грузи в комплекті, по 2 штуки на кожне колесо, вагою по 43 кг кожен. Розмір же задньої резини 18,4 на 38. І задня колія регулюється в діапазоні від 1,70 м до 2 метрів 30 см. В принципі, цей трактор должен ще й ставати в міждурядку. Позаду ж трактора на кабіні є робоче освітлення, також камера заднього огляду, також ось так розташований ресівер компресора, є пневмоконектор. І я думаю, багатьом сподобається розташування розподільника. Як бачите, він тут чотирьохсекційний, є додаткові три пари гідровиходів. Ну і в разі чого доступ до нього тут просто чудовий. По задньому мосту, як бачите, величезні чулки. Я б сказав, вони відповідають заявленій потужності, тобто трактор великий, масивний.
Навіска тут, правда, звичайна. Тобто на яблуках перша категорія із вантажопідємністю в 3,5 тонни. Ну, як бачите, по товщині металу, я думаю, так все зрозуміло. Також мені особисто подобається, що всі пальці, шплінти на цепочках, нічого не загубиться. І це хоч і дрібниця, але зручно. На рахунок валу відбору потужності, він тут двохшвидкісний на 540 та 1000 обертів за хвилину. Ну і в цілому враження по товщині металу, взагалі підходиш до трактора, видно, що трактор дійсно великий, масивний, важкий. Да, і на рахунок кабіни вона тут встановлена традиційно на подушках, є фільтри на гідравлічне мастило. До речі, тут окремі масляні ванни на гідравліку та трансмісію. І зчеплення тут встановлене подвійної дії. Ну, в принципі, позаду все. По коробці пройдемось трішки пізніше вже з кабіни. Ну і так як тут встановлений потужний великий шестициліндровий двигун, то звичайний повітряний фільтр тут має бути великий, з великою пропускною способністю повітря. Також традиційно для кати і повітрозабірник тут встановлений досить високо. Ну і що ж тут під капотом? Я вам скажу так, тут замінювався двигун, раніше тут стояв двигун Weichai від бренду Deutz, але зараз тут встановлений зовсім інший двигун. Я думаю, нічим не гірший, по крайній мірі він усім давно вже відомий і понятний. Отже, капот, як бачите, піднімається не дуже високо. Тут встановлено два акумулятора, дві 12-вольтових 120-ки, але бортова мережа тут 24-вольтова. По радіаторам традиційно встановлений спереду радіатор кондиціонера, потім іде вже основний радіатор охолодження двигуна. Ну і по самій компоновці двигуна тут все стандартно. Є компресор кондиціонера, він, як бачите, в звичайному для китайця місті. По двигуну ж це ютовський шестициліндровий двигун потужністю 140 кінських сил, він йде турбований і з механічною паливною системою. Хоча доволі таки часто на такі двигуни встановлюють вже систему Common Rail. Саме основне, що з фільтрацією палива тут все добре, є фільтри тонкої очистки, фільтри грубої очистки, фільтри відстійники, і об'єм паливного бака тут становить 150 літрів. Ну і звичайно ж сам паливний бак пластиковий і знаходиться тут ось під кабіною. Ну, в принципі, виглядає це все більш-менш непогано, захисту спереду на паливному бакі немає. І що мене здивувало, хоч капот і не дуже високо підіймається, але доступ до двигуна тут відкривається, в принципі, нормальний. Так, може не дуже зручно буде до чогось долазити, але в цілому, я б сказав, непогано, бачив я і погірші ситуації. Отже, по компоновці з правої сторони двигуна, тут у нас в стандартному місці встановлений генератор, також є компресор, він теж знаходиться з цієї сторони, і два НШ. Один йде на гідропідсилювач руля, другий на задню навіску. Що тут ще цікаво на тракторі? Ну, ось так виглядає турбіна.
Розмір, як бачите, має відповідно до потужності трактора. Так, ну і згадаю ще за тормоза, тут встановлена допоміжна гідравлічна система. Причому, як бачите, ж тормоза роздільні на ліве і на праве колесо. Що ж, ну і наостанок у нас залишилась кабіна, тобто місце оператора. І тут, як бачите, двері відкриваються досить широко. Проєм достатньо великий, тож посадка цілком комфортна. По салону все виглядає акуратно, цивільно, є органайзери, попільнички, як бачите, все зашито пластиком. Сама ж кабіна такої цікавої закругленої форми. Є навіть всякі вішалки для одягу. Понятно, що трактор великий, відповідно, і кабіна тут не маленька, досить простора. Ну, сидіння більш-менш адекватне, має амортизацію. Під сидінням, як бачите, теж все зроблено красиво, зашито все, рычаги під руками. Ну, я б сказав би, тут все нормально з розташуванням та саме зі зручністю керування. Бокові ці форточки відкриваються, є простий вентилятор, тут панелька управління кондиціонером, всякі прикурювачі, роз'єми, підстаканник. Далі тут знаходяться рычаги управління гідравлікою. По коробці, тут, наскільки я зрозумів, така собі цікава ситуація. По-перше, вона синхронізована, звичайно ж, і є 4 передачі і 2 діапазона. Плюс щось типа ходозменшувача або половинок. Тобто в загальному маємо 16 передач вперед та 8 передач назад. Також, як бачите, в кабіні є люк такий собі немаленьких розмірів. Звичайно ж, є аудіопідготовка, шторка сонцезахисна. Приборка виглядає ось так, на ній є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Руль тут, до речі, регулюється трошки по наклону. Ну, сама приборка, да, вже може трішечки застаріла, хотілося б чогось новішого, але тут ще є планшет, тож сумувати не будете. Педальний вузол стандартний, тормозна педаль здвоєна. Ну і з цікавого, в принципі, все. Да, і ось так виглядає планшет. Ну, не будемо зривати оцю ось пленку захисну. Це, я рахую, має зробити вже новий власник. Ну і що ж, по кабіні, в принципі, ну, основне, я вважаю, все показав. Щось, може, забув, пишіть в коментарях, то я вам, звичайно ж, відповім. Да, і ще по кабіні уточню один момент. Звичайно ж, вона обладнана фільтрацією повітря. Ну і традиційно, крім кондиціонера, там є і обігрівач. Що ж, пишіть традиційно в коментарях вашу думку стосовно цього трактора, цієї моделі. Поставте лайк під цим відео. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.